Окупанти масово вирубують кримські ліси та готуються до продажу росіянам лісової деревини. За інформацією Центру національного спротиву, під Севастополем у селі Верхньосадове окупанти масово вирубують дуби та граби, сотні дерев віком понад п'ятдесят років. Формальна причина – це закладання виноградників, але в реальності деревину продають, а територію готують під забудову для чиновників з материка. Понад сто гектарів лісу окупаційна адміністрація передала так званому інвестору з Єкатеринбурга, попередньо змінивши статус і призначення цих земель. Паралельно з тим окупанти влаштовують показові екологічні акції, наприклад, акцію «Збережемо ліс». Висаджують саджанці, звітують там, знаєте, про свою турботу за природою.
В целом в Крыму у нас большая высадка планируется. Вот э, буквально в ближайшие несколько дней у нас старт акции «Сохраним лес» в рамках национального проекта. В рамках национального проекта мы в этом году высаживаем больше ста восьмидесяти гектар деревьев. Более того, у нас идет в рамках государственной программы «Экология и охрана окружающей среды» реконструкция лесополос. На сегодняшний день у нас уже пятьсот гектар лесополос восстановлено. В этом году у нас в работе еще более ста гектар.
А насправді, друзі, вони просто легалізують знищення української природи Криму.